Вітаю, слава Україні! Традиційне включення про інформацію за останній день, два. Сьогодні день добровольця, і в всіх храмах нашої громади молилися і ще будуть молитися в костелі за наших захисників, які першими стали на захист. І сьогодні в парафіяльному гарнізонному храмі Різдва Христового Православної церкви України ми помолилися за здоров'я усіх добровольців, а також панахіду, ну і нагородили частину добровольців, відзначили медаллю за честь і звитягу. Це в першу чергу ТРО, територіальна оборона, 78-й батальйон. Ну, не всім хлопцям могли вручити, тому що дехто сьогодні далі продовжує служити в Збройних силах України, але якщо би не були добровольці, то би вже України не було. Що в 2014 році, що в 2022 році. Дуже велика роль саме добровольців в добровольчому руху. І вітаю всіх, навіть своїх побратимів з батальйону «Свобода». Теж вітаю. Дуже важливо, що сьогодні добровольчий рух розвивається. І справді дякую, вітаю з Днем добровольця. Також ми вшанували пам'ять, відкривши дошки в коледжі електронних приладів до Дня добровольця двом захисникам: Андрію Бревку, захиснику України, солдату радіотелефоністу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, і Василю Хопчину, захиснику України, кіборгу, який ще з 2014 року воював в складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Знову ж таки, в 22-му році пішов на війну і служив в 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді. На жаль, загинув у 2023 році, і тому на коледжі електронних приладів ми відкрили цю інсталяцію. А також сьогодні День комунальника, День житлово-комунального господарства. Я особливо дякую тим комунальникам, які беруть активну участь у спорудженні фортифікаційних споруд. Ну і всім комунальникам. Це непроста, важка праця. Сьогодні велика кількість наших хлопців, це сьогодні близько 600 мобілізованих до лав Збройних сил України наших комунальників. Ми дуже сподіваємося, що всі повернуться живими, нешкодженими. Правда, 9 хлопців загинули на війні з комунальних наших підприємств. Тому я вітаю, дякую нашим хлопцям-комунальникам і тим, хто зараз на війні захищають нас, і ті, хто тут в тилу роблять важливу роботу. Так, ми можемо нарікати, є багато моментів, але це є дуже важливо сьогодні робота житлово-комунальної сфери. Також сьогодні разом з службою у справах дітей відзначили тих людей, які особливо спричиняються до підтримки сиріт дітей, тих дітей з кризових сімей. Я дуже вдячний таким людям, які сьогодні не байдужі до долі дітей. Це керівники наших шкіл, садків, інших установ. Тому Дякую вам за те, що ви небайдужі допомагаєте дійсно усиновлювати і робити хороші речі для нашого міста. Також завітав на особливе підприємство «Артнація» називається, учасника бойових дій, хлопця, який був в полоні з Маріуполя, тобто це родина маріупольців, який був в морській піхоті, який пережив полон, поранення, нещодавно демобілізувався, ще раніше дружина розпочала бізнес, батько їхній в лавах Збройних сил України, і вони роблять шеврони, роблять різну продукцію для Збройних сил України, такого текстильного варіанту. І я в рамках підприємницької п'ятниці їх підтримав. Для нас дуже важливо саме бізнес учасників бойових дій підтримати. Подивіться нижче відео і побачите, які чудові люди, які, незважаючи на війну, що втратили все, втратили здоров'я, вони далі працюють. А також звертаюсь до вас до 20 березня акція «Посади дерево в пам'ять воїна». Мешканці громади, ОСББ, ініціативні групи можуть отримати. Запам'ятайте телефон 55 24 42. Отримайте дерево, посадіть і в честь пам'яті воїна і озеленіть наше місто. Нагадую про програму розвитку місцевого самоврядування для громадських організацій ОСББ. Можете подавати заявку, і бюджет участі стартував до 26 березня, потрібно подавати. І там, і там ключовий напрямок – це підтримка Збройних сил України. Ну і до Дня українського добровольця зараз ми збираємо посилки. Якщо ще не встигли, ще є буквально годинка-півтора, щоб посилку передати нашим військовим хлопцям. І знову волонтери, спілки волонтерів, логістичний центр, спільний проект міста рушає в свою подорож. Ще раз вітаю і великий поклін, і подяка всім добровольцям. Дякую, і слава Україні!